Ось такий мед ось цей з лісу квітковий, 280 гривень, літрове відеречко. Це дуже гарна ціна. І він корисний дуже і дуже смачний.
Такий смачний, що просто прийшли ще.
Ми вчора купили і сьогодні, бачите, знову прийшли.
Надія та Наталія купують мед на Житньому ринку у Житомирі. За словами жінок, при покупці меду звертають увагу на його зовнішній вигляд. Жанна, покупчиня, каже, що вона обов'язково пробує мед на смак.
Я за смаком, я повинна його покуштувати. Розумієте, я от куштую, і я зразу розумію, це те чи це не те. Це дорогі, тому що холодний був травень, холодний був червень, і тому мед в цьому році буде дуже дорогий, бо його мало. От, це по-перше. По-друге, ви ж бачите, що зараз робиться. Вся лівобережна Україна, там фермери практично не можуть займатися пасічництвом.
Ну, на різну ціну.
Ви за скільки купуєте?
Ну, мені вступили за 120. Липа.
Скажіть, як вибираєте мед, як його оцінюєте?
Пробую.
250 літр коштує.
На вашу думку, дорого чи нормально?
Ні, я думаю, це нормальна ціна.
Меду цьогоріч мало через погодні умови, розповідає Тетяна, продавчиня.
Реалізують до 2 років. Акації взагалі не було. Це викачали трошки липи, з квітами теж не чисто. І різнотрав'ячко. Ціна 140 баночка, 280 півлітрова. Квітковий пилок 45, 100 грам 45. І 100 грам соти 35 гривень. Віск получається по 500 гривень кілограм. Це називається забрус. Це воскові кришечки, там прополіс і молодесенький віск. Баночка майонезна коштує 50 гривень. Стоїчка прополюса. Прополюс, настойка прополюса. 200 гривень.
Анна, продавчиня, каже, що у 2025 році покупців меду мало.
Реалізувати трудно. Трудно. Чи людей вже вихолостились кармани, нема покупців. Це лісовий. Літрова баночка 150. Це є 100 грам 45 гривень. Віск тут 50 грам 35 гривень.
По чому соти?
Ну, продають по 35 100 грам. Я вступаю і по 30, і по 25 вступаю.
За словами продавчині, після лісового на пасіці викачуватимуть мед із різнотрав'я. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.